В тому році вирощували кормовий буряк. От надальше ми не розуміємо, як що сіять, бо все знищується від гербіцидів, від пестицидів, жовтіє, сохне.
Щедрий урожай у власному господарстві – це не про Віктора Камінського. Адже як би він не доглядав за городиною, все марно. Про бджільництво чоловіку довелося забути ще торік. Тоді понад 20 бджолиних сімей у домашній пасіці загинули. Нарікає господар на те, що за декілька метрів від дому агрофірма розпилює хімікати над своїми полями.
У мене пасіка розташована напротив, вона просто загинула до вечора.
Того ж дня у жителів навколишніх будинків села Новоукраїнка з'явилися однакові симптоми.
Я стала задихати, стали очі пекти, стало лице набрякати, стало гортань, і виходить груди, і все, я вже не могла.
А вже на другий день потрапити на прийом до лікаря було дуже складно.
Черга стояла в нашу амбулаторію, в нашу поліклініку, головокружіння, запаморочення, блювота, нудота, пронос, діареї і так далі, тому подібне. І це весь, але всі думали, що хтось з'їв морозиво, хтось отравився водою солодкою і так далі. Лікарі в висновках в картках позаписували отруєння невідомою речовиною.
А місцеві впевнені, виною всьому пестициди, розпилені над полями агрохолдингу через дорогу від людських городів і обійсть.
Санітарна така норма, вона не менше 300 метрів. Але це, дивлячись навіть від погодних умов, враховується напрям вітру, скорость вітру, навіть температура повітря. Коли температура повітря.
Попри закон про розпилення хімікатів, фірма селян не попереджала, так само, як і сільраду до відома про те, чим саме, де і коли оброблятимуть поля.
На мою думку, це з групи метафос-карбофос, який заборонений вже в нас ще з радянських часів, ще в радянські часи, як його заборонили, цей препарат, цей інсектицид.
Селяни обурені, від сусідства з ланами аграрного гіганта самі лишень збитки та шкода.
У мене було малини до 2 соток. Я на цій малині тільки починається рання, я мала якісь до 4 тисяч гривнів собі, бо мізерна пенсія, заробляла. У мене малини вже оце нема другий рік і навіть не можу жменьку зібрати. Молоді саджанці в мене посохли, клубніка пропала.
Офіційно на камеру в агрохолдингу, який звинувачують селяни в своїх бідах, ні про шкоду, ні про збитки від своїх хімікатів не чули. Вже кілька років як не чують ні жителів Житина, ні Омеляни, ні Новоукраїнки, ні інших сусідніх з їхніми ланами сіл. А чим поля оприскують – взагалі комерційна таємниця. Мовляв, вся хімія сертифікована. Людям погано, вони звертаються в лікарню, їм погано. От ви знаєте про це взагалі?
Не знаю, первый раз слышу.
Тобто до вас ніколи не зверталися рівняни з цими проблемами?
Есть, нет, если обращаются люди, мы решаем, наша это вина, не наша это вина.
А от селяни все для себе вирішили. Нині збирають докази, проводять експертизи, рахують збитки. Одним словом, готуються до рішучих дій. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.